Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
За подіями навколо торговельної війни, яку розпочав Дональд Трамп, якось тема України, здається, відійшла на другий план. Але от на вашу думку і загалом за вашими спостереженнями, що зараз відбувається з перемовинами зі Сполученими Штатами щодо припинення вогню? Просто пам'ятаємо перші зустрічі, одразу був дзвінок Трампа до Путіна, потім Путін там зупиняв особисто дрони, які летіли на Україну, ну, принаймні так це декларувалося. Зараз ми бачимо дрони щодня, буквально ось ці хвилини, ракети, балістичні ракети вбивають дітей і немає відповідної реакції. Це і справді світ заполонила тарифна війна, чи все ж таки там немає ніякого плану щодо потенційного припинення вогню?
Ну, я хотів уточнити, що коли говорили в Москві з приводу того, що вони на літу зупиняють дрони, це була брехня, ми пам'ятаємо, що ці дрони потрапляли, били по території України раз.
Так.
По-друге, те, що вони казали, що не б'ють по енергетичним об'єктам, зафіксовані ці дані, тобто били. Тобто вони з самого початку не збирались виконувати жодних там, якісь зупинки вогню. Я взагалі вважаю, що їм от зараз віддали якусь часткову зупинку вогню, не зрозуміло, що це за часткова зупинка вогню. Тобто вони можуть спокійно тут, ну, робити все, що захочеш, в тому числі і з моря Чорного бити. Да? Ну, яка ж зупинка вогню на морі, якщо вони можуть з якоїсь точки морської це робити? Ну, я не вважаю, що це веде до чогось реалістичного. Тому в американській адміністрації, принаймні на рівні там Рубіо і держсекретар сказав, що є проблеми з російської сторони, що не видно, щоб вони рухались в тому напрямі, що треба. Дональд Трамп в його стилі, але зрозуміло, він уже говорив про це, що йому не подобається, ну, як він каже завжди, не подобається це бомбардування, ну, те, що зараз ви сказали, відбувається. Тобто йому доповідають ситуацію, що Росія фактично не збирається йти до миру. Ну, йому ж не мир, по великому рахунку, ціль була, а хоча б 30 днів припинення вогню. Але і це йому Путін не дарує. Тобто в результаті вони бачать, що їх за ніс водять росіяни, і вони вже не, по великому рахунку не сподіваються на Крисмас, ну, пасхальне там перемир'я чи зупинку вогню, вони вже говорять про кілька місяців. Тобто це зараз проходить те, про що ми і попереджали, що вони, вороги наші, не договороздатні, просто ми вже це знаємо прекрасно давно, а американці ще тільки починають це розуміти. Плюс фактор дійсно от, торгівельних воєн, те, що останнім тижнем було на слуху і є ще на слуху, він фокус уваги дещо перевів, ну, серйозно перевів, якщо говорити про світові медіа. Ну, але все прекрасно розуміють, що питання зараз пов'язані, що це взагалі не про економіку, це не про фінанси, це все зв'язано, це криза. Глобальна криза, в якій ті ж самі американці спробували зіграти для себе на випередження, заробити ще на цьому. А криза розгортається, і вона проявляється в багатьох напрямах, і в глобальній економіці, і в політиці глобальних. Тому, на превеликий жаль, ситуація з загостренням і війни наступні, вона тільки наближає те, що все прогнозувалося. А от те, що треба закінчувати в Європі широкомасштабну війну, це також стає важливо для Сполучених Штатів. Тобто їм треба руки вільними тримати, як вони вважають, там для конфлікту з Китаєм або для уникнення конфлікту через демонстрацію сили. І в економіці, і в політиці стримати Китай. Ну і чим довше тут буде Путін бряцати зброєю, а не тільки бряцати, реально вбивати людей, тим більше тоді інтереси Штатів зачіпляються. Тобто у них або їм треба вийти так, як хоче Дональд Трамп, там на якесь рішення і, що називається, потім умити руки, що вже все, ми далі, ми своє зробили, ми пішли, далі європейці. Або все-таки зіграти зараз більш сильно, жорстко і через тиск на Росію, яка зараз більш вразлива набагато, чим це було раніше, і через ціни на нафту, яка упала, Брент там зараз до 55, здається, доларів, ну, через інші причини. Але є механізми і санкційні, і торгівельні, є механізми, де можна зіграти зараз. Ну, основне, звісно, не просто постачати зброю з того, що залишилось, а все-таки якось вирішити питання в найближчі місяці. Я думаю, що зустріч в Рамштайні, ну, групи Рамштайн, да, тепер вона якби по-іншому, лідерство Великобританії може прояснити ситуацію в постачаннях озброєнь. І дуже важливий елемент європейське рішення, все-таки ці сили, які по-різному називаються, рішучих, там reassurances зараз, як завгодно називаються, але ми їх поки не бачимо на території України. Зараз питання таке. Треба забути, принаймні нам точно, що якесь буде рішення в наступні тижні, місяці. Росіяни будуть, скоріше всього, продовжувати наступ по широкому фронту, скоріше всього, тиснути включно із іншими, крім Донецької, Луганської, Запорізької напрямів.
Ну і треба їм обрізати ці можливості. Тому завдання наше, от зараз підійде час великого розчарування Дональда Трампа, я на це сподіваюся. Це прогнозовано було, але я сподіваюся, так і буде. Росіяни жадібні, вони, Путін своїх цілей не відмовляється, тому розраховуємо на зміну підходів адміністрації в цьому питанні.
Ну і, до речі ж, не просто так з'являються ось ці заяви від Держдепу, що вони недовго проявлятимуть терпіння, якщо переговори щодо війни будуть навмисно затягуватися російською стороною. Пане Валерію, але ж є чутки, що, мовляв, адміністрація Трампа поставила дедлайн Путіну, і там подейкують, що до 17 квітня Путін має дати чи згоду, чи не згоду до перемир'я.
Ні, все, забудьте про ці дати, вони вже нереалістичні. Тобто я зразу коментував, що Росія і Путін зразу ж відкинули ці пропозиції. Я не знаю, чому американська сторона будує ще ілюзії якісь. Для мене все ясно.
Угу.
То і Путін не збирається нічого цього робити. Це не буде не тільки 17, це не буде навіть найближчі тижні там, чи навіть місяці. Я думаю, що все рівно рано чи пізно прийдеться формувати план, серйозний план, комплексний тиску на агресора. Інакше його не зупиниш. Тобто це має бути тиск, мають бути сили, як завгодно їх називайте, але контингент має бути війти в Україну зараз, не чекаючи на те, що кажуть, миру. Це нереально. Це абсолютно нереально. Він має заходити зараз. Ну, будемо чекати там миру, але чекати миру просто сидячи і дивлячись в бік того, як гинуть люди, ну, це позиція, мені здається, неефективна. Заходити, дислокуватись, вводити контингенти, да, це час, прийшов час для європейців робити це. Американці об'єктивно будуть поступово з Європи виходити, поступово. Це не буде авральний якийсь вихід, але вони будуть скорочувати присутність військ. Це не значить, що вони розірвуть співробітництво, вони будуть постачати озброєння, це великий ринок для американських озброєнь. Так що, в принципі, просто форми деякі залишаться більш об'ємними, а от така присутність з живою силою на суходолі, вона може зменшитися. Побачимо, як будуть забезпечити закриття неба, те, що от зараз обговорюється, моря, неба, допомога Збройним силам і суходіл. Я думаю, що стосується неба, то тут це в американських інтересах в будь-якому разі, тому що тут зачіпають інтереси і їх союзників. Тобто, в принципі, час приходить в цьому році, так як і прогнозувалось, що треба виходити на комплексний план миру, а не на якісь оці ситуативні спроби там на якийсь час припинити вогонь. Ну, до речі, скільки про це говорилось, і в результаті все рівно спочатку всі наб'ють собі голови, в тому числі наші партнери американські, а потім, я сподіваюся, будуть уже робити правильно.
Ну, чомусь же ж Україну в цьому плані не дуже слухають. Вирішують, що ми будемо робити так, як ми вважаємо. Але потім все рівно роблять так, як ми говорили, що справді Путіну не варто довіряти. А напередодні Зеленський сказав, що ми, мовляв, готові купити зброю у Штатах. Чи це може спрацювати, якщо нам не дають пакетів озброєння, чи можуть вони за гроші нам передати?
Ну, звичайно, я думаю, що опція купівлі озброєнь, не знаю, чи напряму, все рівно у нас немає таких можливостей закуповувати на такі суми. Тобто тут різні можна дивитись варіанти. Це може бути закупівля озброєнням європейськими країнами, може бути за гроші або кредитні, або допомоги, як нещодавно Норвегія нам 8 мільярдів програму. Тобто Норвегія отримала, ну, прибуток з торгівлі нафтою і, в принципі, будемо їм вдячними за те, що вони в цей складний час безпеки допомагають. І так само можна сказати про інші країни європейські, які можуть купити у американців техніку, озброєння і постачати нам. Прямих закупівлі у нас є всі можливості з точки зору, ну, двосторонніх угод. Ми маємо доступ до прямих закупівель, але в такому випадку, звісно, позиція президента Сполучених Штатів важлива, і не тільки Пентагона і Держдепа, але й Білого дому. Але я не думаю, що Дональд Трамп буде проти того, щоб продавати озброєння. Наскільки ми зможемо в цій ситуації ресурси на купівлю озброєнь, ну, я не можу сказати, тому що я бачу, куди у нас інколи йдуть гроші, ті невеличкі, які у нас в бюджеті, і, чесно кажучи, ну, не бачу зараз такого настрою якраз все кинути на оборону країни. Ну, це не говориться навіть про закупівлю. Я говорю про ракетну програму, яка вже мала би десь по цих датах, ну, вийти, вистрілити, дати результат. Я маю на увазі масштабування виробництва ракет 500 плюс і 1000 плюс кілометрів. Ми говоримо, що у нас вони є, але в результаті, на мій переконання, ми якось час уже згаяли, вже досить довго, тому що зараз якраз потрібно демонструвати позицію сили Росії. Да, наші Розвідка СБУ, наші війська, сили спеціальних операцій, Збройні сили роблять надзусилля, і ми бачимо, як продовжуються і глибокі рейди безпілотними системами. Це все важливо. Але це той рік, коли треба сконцентрувати зусилля. Я сподіваюся, що наші просто накопичують ці сили, ресурси для того, щоб отримати результат. Результат – це тільки до примусу до миру. Іншого варіанту немає. Просто немає. Тому інші всі варіанти – це капітуляція України. Тому зараз в цьому році, я думаю, зійдуться зірки нарешті з різних боків. Такий шанс ми ще зможемо використати. Тому що далі, наступні роки, ну, буду відвертим, російська сторона, тобто і Путін особисто, він же розглядає цю війну, в тому числі як дуже довгострокову. Тобто вони, поліцейська країна, диктаторська, з жорстким управлінням може перевести всю країну на військові такі рейки. І тоді масштаби можуть бути абсолютно іншими. Вони бояться це робити, тому що в них поки що є спроба якось витягнути на тій економіці, яка є, але ми бачимо по показниках, що в Росії ситуація йде різко вниз. І, думаю, до осені вони вже визріють настільки, що будуть просити вже у Дональда Трампа саме зупинки вогню, що їм і зараз потрібно, але тоді ще буде важливіше. Ну і якраз на цей момент треба і нам максимально сконцентрувати наші можливості, зусилля і партнерську підтримку. Тому мене дещо дивує, ну, те, що зволікають європейці. Вони якось затягують час, дуже багато розмов, багато підготовки, мало конкретних дій. Можна спізнитись просто. Тобто для того, щоб щось було готове на піковий час, вже треба зараз, найближчі тижні, що вже заходили їх контингенти на територію України.